На сцені учасники шоу-проекту «Містер плюс зірка 2011» Михайло Кулішов, Іван Майстренко, Руслан Сліпець, Сергій Петренко, Микола Бовшик, Андрій Кірцун. Зустрічайте ведучих шоу-проекту Оксану Кириченко та Інну Левіт.
Доброго вечора, дорогі друзі!
Нехай він дійсно стане добрим.
Цей прекрасний лютневий день від імені всіх жінок ми хочемо привітати найсильнішу, наймужнішу половину людства, тобто вас, чоловіків.
Попри зміну часів і нині, 23 лютого, асоціюється насамперед з силою духу, стійкістю та мужністю.
Спілкуючись з прекрасними жінками нашого міста, ми дійшли до висновку, що наші чоловіки володіють неабиякими талантами. І саме тому вирішили провести конкурс «Містер плюс зірка 2011».
Та аби чоловічі таланти розкрилися ще яскравіше, їм на допомогу прийшли неперевершені прекрасні жінки, які яскравими зірками сяють на небосхилі мистецтва.
Зустрічайте на сцені зірок шоу-проект «Містер плюс зірка 2011».
Людмила Вовшик,
Людмила Салтикова, Ірина Івановська,
Олена Степаненко, Наталія Скляренко.
Наталія Міненко.
Аплодисменти прекрасним, неперевершеним, яскравим, талановитим жінкам нашого міста.
Аплодисменти не скінчуються. Оголошується перший конкурс нашого шоу-проекту «Візитка». Завдяки цьому конкурсу ми почуємо не тільки деякі біографічні моменти з життя наших чоловіків, а й дізнаємося, наскільки швидко та з почуттям гумору вони можуть реагувати на життєві ситуації, які можуть подарувати їм життя.
Отже, знайомимося. Іван Майстренко. В дитинстві мріяв стати агрономом, але життя внесло свої корективи. Зараз він приватний підприємець. Цінує родинні зв'язки. У вільний від роботи час займається бджолярством. Любить активно відпочивати на природі. Улюблене свято – Новий рік. Асоціює себе з дубом і надзвичайно любить домашні коржі з маком. А зараз обіцяна нами життєва ситуація. Шановний Іване, уявіть себе в ситуації, в якій опинився герой всіма улюбленого фільму «Іронія долі» або «З легким паром». Друзі, баня, літак, чужа квартира, так схожа на вашу, але в чужому місці, і незнайома жінка. Ваші дії.
Звичайно, треба зразу познайомитись, ну а потім переходити до активних дій.
Дякуємо, Іване.
Слідуючий учасник Микола Бовшик. Народжений під знаком стихії води. Вважає своїм хобі рибалку. В дитинстві мріяв стати військовим. На даний час Микола працює приватним юристом. Асоціює себе з риссю. Улюблене свято – День молоді. Активна життєва позиція спонукає його до занять туризмом, приємним спілкуванням з друзями на природі та смакування плову, який готує його кохана дружина. Отже, пане Миколо, уявіть, ви летите на одному літаку з другом, дружиною та начальником. Літак починає падати, вас четверо, парашутів три. Хто на землю полетить без парашута? Ваші пропозиції.
У мене пропозиції дві. Перша пропозиція. Є ще й льотчик.
Забрати парашут у нього. Але ж я б вийшов з цієї ситуації іншим шляхом. Взяв друга на руки, жінки дав парашут і ще хто там третій чи четвертий. І йому дав.
Начальник.
Начальник, так.
Начальнику теж дав парашут.
Оплески за відповідь.
Руслан Сліпець. Працює помічником оперативного чергового міськрайвідділу міліції. Хобі – читання книг. Улюблені свята Руслана – це дні народження рідних та друзів, які, напевно, не обходяться без улюбленої страви – качки з яблуками. Але Руслан мріє побувати в Таїланді, щоб спробувати туземських делікатесів. Напевно, таки качка з яблуками трішечки приїлася. А зараз, Руслане, ваша ситуація. Скажіть, будь ласка, після якої із даних ситуацій вас буде дійсно мучити совість? Перше, ви не ночували вдома. Друге, ви не з'явилися на роботу без поважної причини. І третє, посварилися з найкращим другом.
Звичайно, так як я одружений, мучила б мене совість, тому що я не прийшов додому. Але ж сварка з товаришем, я б за сварку з товаришем теж дуже переймався.
Дякуємо.
Михайло Кулішов, заступник міського голови, в дитинстві мріяв стати космонавтом. Хобі Михайла – волейбол та інтернет. Улюблене свято – Новий рік, можливо, через це асоціює себе з ялиною. Найщасливішою миттю в житті вважає народження дітей. Мріє побувати в Японії, так як поважає їхню культуру, кухню та захоплюється новітніми технологіями цієї країни. Шановний Михайле, ви на даний момент уявляєте, що ви знаходитеся у відпустці. На який день відпустки вам захочеться вийти на роботу? На п'ятий, 10-й, 20-й або взагалі не виходити?
Ну, вообще-то в этой ситуации, конечно, я был много раз в своей жизни. И каждый раз я точно знаю, на седьмой день мне этот отдых уже поперек горла, хочется назад на работу.
Знайомимося далі. Сергій Петренко.
Приватний підприємець. Найкумеднішою подією в своєму житті вважає участь в шоу «Містер плюс зірка 2011». В дитинстві хотів стати начальником і їздити на чорній машині. Після відпочинку на свіжому повітрі любить поласувати голубцями. Найщасливіша мить в його житті – народження дочки. На запитання, чи хотіли б ви себе спробувати в екстремальних видах спорту, Сергій відповів «ні», тому що люблю і ціную своє життя. А зараз життєва ситуація для вас. Уявимо собі, що вашій дружині, коханій, любій дружині, запропонували престижну роботу з високою зарплатнею, але для цього треба залишити ваше рідне місто, де ви проживаєте нині. Ваші дії.
Я не думаю, що життя мені викине такий джекпот. Але, ну що ж, дав би переказів готівкою. А так я люблю свою дуже дружину і не відпустив би її нікуди.
Дякуємо.
Ну і останній наш конкурсант, знайомтесь, Андрій Бірцун. Працює електромонтером зв'язку на Канівській ГЕС. В дитинстві мріяв стати знаменитим футболістом. І донині цей вид спорту є улюбленим. А ще полюбляє рибалку як влітку, так і взимку. Мріє побувати в Італії, тому що захоплюється древньою історією, архітектурою та музеями. Отже, пане Андрію, уявляєте, ви на зимовій рибалці. Азарт переповнює вас. Тримаючи вудку в руках, відчуваєте, що підете додому не з пустими руками. І ось, від подиву у вас перехопило дух. На гачок ви спіймали не що-небудь, а прекрасну скіфську амфору. Ваші дії як людини небайдужої до історії.
Ну, я как честный гражданин, конечно, сдам амфору в музей Канева. Ну, а если вдруг, на счастье мое, что-то в амфоре найдется внутри хорошее, <laughs> то я, наверное, оставлю себе.
Ви мали на увазі чарівну джина чарівного, так?
Ну да.
<laughs> Саме так.
Ось і закінчився перший конкурс нашого шоу-проекту.
Цветы под снегом. До тех пор, пока огонь любви растопит лед. Только распускаются цветы, цветы под снегом.
Если в душе моей, как весна, любовь цветет, только распускаются цветы, цветы под снегом. Если в моей душе, как весна, любовь цветет.